Як ви оцінюєте забезпечення ліками пацієнтів з діабетом? Як впливає війна на постачання ліків? Я маю сказати, що ми з вами щасливі. Не, не дивуйтеся, тому що у нас є система реімбурсації, у нас є eHealth. Тим похвастатися може далеко не всі країни світу і навіть Європи. Але з перших днів війни були лише логістичні проблеми. Тобто, чи аптека була закрита, чи доїхати до аптеки не можна було, але за рецептом на інсулін ви могли отримати необхідні вам препарати у будь-якій аптеці. Те саме стосується і таблетованих засобів препаратів, і проблем з тим, щоб отримувати інсулін, немає. Інша справа, що не кожна людина отримує той інсулін, який їй підходить найкраще. Але це залежить від вас кінець кінцем, бо є така система терапевтичного навчання пацієнтів. Кажуть, що для того, щоб жити довго, потрібен інсулін, потрібен добрий лікар. Я вважаю, що на першому місці стоять знання. Якщо ви хочете знати про діабет, якщо ви пройшли навчання в школі самоконтролю діабету, ви озброєні і ви можете справлятися з будь-якою ситуацією. Не нехтуйте знаннями, достовірними знаннями. І я вважаю, що засоби масової інформації, як це не парадоксально звучить, але вони один з гравців у цій системі. Від них залежить багато що, не тільки ваше здоров'я, наше здоров'я, але й рішення, які приймають уряд. Певна річ, що діабетична спільнота, об'єднавшись, впливає на прийняття рішень, але ця діабетична спільнота має бути обізнаною, вона повинна мати правильне знання, вона повинна вимагати саме того, що допоможе краще жити всім людям з діабетом в нашій країні.